Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Прийшов день світлого празника, і люди волинські радіють, а з ними і вся церква торжествує у псалмах та піснеспівах духовних. Бо сьогодні, як сонце незгасаюче, засяяла пам'ять святих і славних угодників та чудотворців волинських. Волинська земля, яка раніше охоплювала сьогоднішні території Волинської, Рівненської, частини Житомирської, Хмельницької, Тернопільської і Львівської областей, одна із перших на Русі прийняла християнську віру. Благодатне зерно благовістя Христового, впавши на цю родючу землю, швидко проросло, дозріло і принесло прекрасні плоди. Цими плодами являються святі нашого краю, які через своє правильне життя піднялися до високого неба і своїм яскравим сяйвом вдень та вночі прикрашають нашу землю. Щороку, 23 жовтня, Українська православна церква урочисто вшановує праздник Собору Волинських святих. Що ж означає назва Собор Волинських святих? Ці слова вказують на церковне свято, котре прославляє цілий сон угодників Божих, які тут або народилися, або тут навчалися, або проживали, або трудилися, або постраждали, а найголовніше, які своїм життям догодили Богові. Ми з вами знаємо, що волинські святі різні за походженням, за національністю, за саном, за званням, але їх усіх, як і раніше, так і тепер, об'єднувала любов до Бога, правильна віра та святе Євангеліє. Історія православ'я на Волині багата іменами святих різного чину, рівноапостольних, святителів, преподобних, праведних, благовірних, преподобномучеників, сповідників і навіть новомучеників. Усі вони трудилися для того, щоб зробити своє серце і свою батьківщину благодатним раєм.
Сьогоднішнє свято собору Волинських святих вперше було встановлене у 1881 році за ініціативою Духовного собору Почаївської лаври при підтримці відомого історика, професора, протоієрея Андрія Хойнацького з благословення Високопреосвященного Димитрія Муратова, архієпископа Волинського. Слід зазначити, що сьогоднішній праздник – це перше свято в історії Святої Церкви на честь регіональних святих. На початку 2000 року усіх волинських святих, офіційно канонізованих Православною Церквою, налічувалось 33, а на сьогоднішній день їх уже більше 50. Кого із волинських святих, браття та сестри, ви знаєте? Хтось із вас називає преподобного Іова Почаївського, вірно, хтось преподобного Амфілохія Почаївського, це теж вірно. Можливо, хтось згадає Феодора, князя Острозького, і все. А святих більше 50. Тому сьогоднішнє свято – це і свято нашої історії. Нам належить знати хоча б половину угодників Божих із цілого сонму, а не два, чи три, чи чотири або п'ять. Отже, до собору волинських святих входять такі відомі святі: рівноапостольні Кирило та Мефодій, трудами яких і їх учнів віра православна вперше засяяла на цій землі. Рівноапостольний князь Володимир, котрий особисто сприяв хрещенню волинян у 992 році і який будував багато храмів та монастирів. Рівноапостольна княгиня Ольга, яка примиряла ворогуючих древлян, котрі проживали на той час на території Волинського краю. Святитель Амфілохій, єпископ Володимир Волинський, преподобний Стефан Печерський були достойними архієреями Волині. Преподобний Варлаам Печерський, похований у Зимненському монастирі. Благовірний князь Мстислав, будівничий Василівського монастиря у Володимирі і Дмитрівської церкви у Луцьку.
Преподобний Феодор, князь Острозький, народився на Волині і в молодому віці займав посаду луцького старости і воєводи. Благовірний князь Олег Брянський, онук чернігівського князя, який неодноразово допомагав вирішувати різні проблеми на цій землі. Преподобний Нестор Літописець у своїх трудах в тому числі згадував і волинські події. Святитель Петро, ігумен Ратенський, митрополит Київський, уродженець Волині. Благовірний Ярополк, князь Володимир Волинський, освічений, побожний правитель цього краю. Преподобний Ніфонт Печерський тривалий час був ігуменом Зимненського монастиря. Святитель Феогност, митрополит Київський. За походженням грек, він неодноразово приїжджав на Волинь і висвячував тут єпископів. Преподобномученик Макарій, архімандрит Овруцький, народився в Овручі Волинському, пролив свою кров за віру православну. Преподобний Нікола Святоша, князь Луцький, богобоязливий князь цієї землі. Святитель Кипріан, митрополит Київський, хоча за національністю і болгарин, але сміливо захищав волинську землю від окатоличення. Святитель Інокентій, єпископ Іркутський, походив із знатного волинського роду Кульчинських. Преподобні, звісно, Іов, Амфілохій Почаївські, Кукша Одеський, святі старці і подвижники нашої лаври, про яких ви, напевно, знаєте найбільше. Преподобномученик Макарій, Афанасій Брестський, святитель Петро Могила, сповідники православ'я на Волині проти уніатів. Останній Петро Могила засновував цілі православні братства на нашій землі для того, щоб захищати віру православну, в тому числі і в Кременці, де тепер стоїть Великий Богоявленський жіночий монастир. Праведна Іуліанія Ольшанська теж включена до собору Волинських святих тільки за того, що дуже багато волинян у свій час зцілилися біля її мощей. Священномученик Максим Сандович навчався у Волинській духовній семінарії, священномученик Олександр Хотовицький, уродженець Кременця.
Однак, крім таких головних вищезгаданих святих, до собору Волинських святих входять десятки новомучеників, якими, правда, собор Волинських святих не закривається, а навпаки, цей собор відкритий для майбутніх поколінь. Більше того, у сьогоднішній день наші молитви звернені не лише до відомих нам святих, але і до тих угодників Божих, яких ми не знаємо, але вони відомі Богові, вони святі і вони моляться за нас. До прикладу, у 1917 році в місті Дубно біля залізничного вокзалу будьонівці шаблями замучили дев'ять монахів нашої лаври. Серед них була певна кількість і в священному сані. Ми віримо, твердо віримо, що вони теж святі, і прийде час, коли Господь відкриє нам їх імена. Слід зазначити, що на сьогоднішній день доброю традицією Волині є те, що у містах і селах окремі вулиці називаються на честь собору Волинських святих. У сьогоднішній день, вшановуючи великий сонм святих нашої землі, запитаємо себе, а що ж ми з вами можемо у них навчитися? На що нам рівнятися? Хоча ці угодники Божі і жили у різні історичні часи, але насамперед їх об'єднувала вірність святому православ'ю. І коли ми бачимо те, що сьогодні відриває нас від церкви, від заповідей Божих, коли гріх узаконюється навіть на державному рівні, ми повинні усвідомлювати себе спадкоємцями святих земляків нашого краю. А раз спадкоємці, то значить і наслідники, а раз наслідники, то значить і послідовники. А раз і послідовники, то значить і відповідальні за збереження православної апостольської віри, яка не похитнулася через тисячоліття випробувань на нашій землі. Ні мечем, ні зброєю, ні політикою, ні катуванням, ні концтаборами наші вороги не змогли знищити святе православ'я на цій благословенній землі. Хоча і спроб було дуже багато. Усі святі Волинської землі були міцні духом.
Вони горіли ревністю, горіли вірою, горіли любов'ю. Ці угодники правильно жили і звершували посильні для них аскетичні подвиги. А Господь, бачачи їх ревність, твердість і самовдосконалення, подавав їм велику силу і свою Божу благодать. І ми, християни 21 століття, дивлячись на святих, поставимо перед собою таке питання: а як же нам прожити так, щоб і на хліб заробити, і до церкви встигнути сходити, і Богу догодити? Здавалося б, таке запитання, але відповідь тут дуже проста. Кожному потрібно пам'ятати золоте правило, написане тисячоліттями тому: 6 днів звершуй справи свої, а сьомий день віддай Господу. 6 днів трудися, одягайся, спілкуйся, відпочивай, а в сьомий день згадай, що в тебе є душа, душа безсмертна, яка теж потребує спілкування зі своїм Творцем і яка потребує духовної їжі, Слова Божого, яке звучить на богослужіннях. Прийди до храму, стань на богослужінні і не просто свічку постав або записку напиши, а сам щиро помолись. Тіш свою душу, кажучи: «Душа, ти цілий тиждень проголодніла, ось тут, у храмі, підкріпи свої сили. Хай через тебе і тіло стане здоровшим». Ми всі з вами прекрасно знаємо, що фізично працювати набагато легше, ніж молитися. Стояти на богослужінні 3-4 години, 5 – це непросто, це нелегко. І ноги болять, і спину крутить, і з думками потрібно боротися. Але тільки молитва і добрі справи освячують нас, народжують любов, навертають до Бога і вдосконалюють у нас християнські добродетелі. Сьогодні ми часто ставимо собі таке запитання: а як же і нам навернути своїх невіруючих родичів до Святої Церкви? Інколи ми читаємо якісь книги, використовуємо навіть світську психологію. Однак при цьому нам належить пам'ятати, що найкращим методом у наверненні наших ближніх і родичів, в тому числі, до Бога, є жертовна любов. І ніхто нового ще не запропонував і, напевне, і не запропонує, бо любов жертовна понад усе. Це належить пам'ятати і простому народу, котрий сьогодні навчає своїх дітей, онуків вірі православній. Про це слід пам'ятати і правителям нашим, які повинні жертовно служити своєму покликанню. І прикладом для цього для нас яскраво являються волинські святі. Раніше волинські князі у мирну годину першими стояли посеред церкви, і народ, бачачи, що князь молиться у храмі, спішив до святині. Раніше князь у військову смуту першим брав меча і спішив захищати свій народ, свою вітчизну, свою землю і свою, найголовніше, віру православну. А на сьогодні, на превеликий жаль, сповнюється лише пророцтво царя Давида, який сказав: «Не надейтеся на князи, на сыны человеческия, в нихже несть спасения». Це сказано хоча дуже давно, уже більше 3000 років тому назад, але як правдиво. І що би не трапилося, браття та сестри, у нашому житті, наша надія лише на Бога, наша надія на Пресвяту Богородицю, яка теж сьогодні прославляється у цільбоносній стопі і чудотворній іконі, як ми вчора з вами чули на богослужінні. Наша надія на поміч і волинських святих, які завжди спішать допомогти тим, хто їх шанує, хто з вірою до них звертається у своїх молитвах. Амінь.